У стінах Чернігівського художнього музею імені Григорія Ґалаґана відкрилась перша персональна виставка картин чинного військовослужбовця Збройних сил України Дмитра Дудка під назвою «Сяйво миті». На відкритті презентувала виставку матір художника Тамара Дудко, оскільки її син, автор картин, наразі перебуває на фронті.
Це його перша персональна, а всього було десь шістнадцять примірних виставок тут, у Києві і в Чернігові. Вона дає великий простір і фантазії чоловіка, любов, любов людині, і дає наснагу, от не побоюсь цього слова, так, як кажуть. І вона відволікає, відволікає від нашого сьогодення, не такого вже і радужного.
На ній представлено понад сорок робіт. Це портрети близьких, друзів і також це якісь куточки природи Чернігова, Крима, Києва, які дуже дорогі автору, і яскраві натюрморти.
Дмитро Дудко – митець, який народився та виріс у Чернігові в родині художників. Із дитинства він виявляв зацікавленість у мистецтві. З юних років малював і грав на музичних інструментах.
У Чернігові він навчався у школі гімназії тридцять першій у рисувальному класі. Вот. І дуже увлікався музикою. Вот. Грав на багатьох інструментах. Він грав і на ударних, і на гітарах, і на саксофоні.
Загалом же роботи Дмитра Дудка експонувались на шістнадцяти виставках на мистецьких майданчиках Чернігова та Києва. А «Сяйво миті» – це перша персональна виставка картин художника.
І я порадувалася, що у нас є талановита молодь, яка може робити такі роботи. Дуже вражає.
Особливо мені подобаються портрети. Тут уже хочеться роздивитися, подивитися. От. Бачу, що є і ранні роботи, акварелька, і натюрморти. От. Но мені дуже хочеться роздивитися портрети.
Відвідати виставку картин під назвою «Сяйво миті» можуть усі бажаючі чернігівці в робочі години Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана.